Президентське подружжя Володимир та Олена Зеленські разом вже майже двадцять дев'ять років і виховують двох дітей. Втім, останні три роки стали неабияким випробуванням для пари, адже з початком повномасштабної війни президент не може проводити достатньо часу із сім'єю. Ба більше, подейкують, що насправді Зеленські давно не є справжньою парою. На таку думку українців наштовхнуло те, що в якийсь момент президент раптом перестав носити обручку на безіменному пальці. Telegraf UA вирішив з'ясувати, чи справді це так. Докладніше далі. На записах численних відеоінтерв'ю та звернень Володимира Зеленського можна побачити, що на його безіменному пальці дійсно ніколи немає обручки, хоча на старих фото і відео прикраса є. У мережі існує багато теорій щодо цього. Зокрема, багато хто вважає, що президент одягає обручку на середній палець через те, що давно не проживає разом із дружиною, а їхній шлюб лише формальність. Як з'ясувалося, правда набагато простіша. Володимир та Олена Зеленські продовжують перебувати в офіційному шлюбі і є справжньою парою, а обручку політик зняв через своє схуднення після весілля. Про це він розповів одному зі своїх старих інтерв'ю. За словами президента, в останні роки він дійсно носить обручку на середньому пальці, адже після зниження ваги вона стала завеликою для безіменного. На пропозицію дружини зменшити розмір прикраси Зеленський відповів, що вже звик носити її саме у такий спосіб, тому від походу до ювелірного салону відмовився. Таким чином можна зробити висновок, що президентське подружжя продовжує бути сім'єю, попри усі випробування, що випали на долю їх шлюбу. А істинна гармонія в парі – це більше, ніж зовнішні прояви. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.